Добрий вечір всім. Вітаємо вас на уроці історії християнства в Україні. І сьогодні ми будемо продовжувати цю дуже цікаву, я би сказав, навіть детективну історію про загибель князя Аскольда в Києві. І минулі, минулі рази ми використали з вами багато історичних джерел поза, скажімо так, писаних поза історією, поза Україною, грецьких джерел, лист Константина Багрянородного, його історія, соборне послання патріарха Фотія. І от і в них, безпосередньо в цих джерелах, говориться про те, що в Києві київський князь після походу на Константинополь у вісімсот шістдесятому році приймає делегацію е, з Візантії і приймає християнство. Да? Тобто і написано, що князь і його оточення, його бояри е, хрестилися в Києві, вони були хрещені, і Київ на той час отримав митрополита, і навіть була збудована перша церква, яка існує до сьогоднішнього дня на Подолі, яка називається церквою святого Іллі Пророка. Да? І от сьогодні ми завершимо цю історію, дуже цікаву і важливу для нашої країни, про те, чим розгорнулися ці подальші події. І, на жаль, даних в нас досить мало. Єдине джерело, яке теж підтверджує наші ідеї, і те, про що ми говоримо, це є повість минулих літ, або наш перший і давній літопис. Да. І от він описує, що у вісімсот тих же шістдесятих роках в Новгороді, Новгородом захоп, Новгород захопили нормани, тобто тогочасні вікінги, або яких на Русі називали варяги. І оці варяги під проводом трьох братів Рюрика, Синеуса і Трувора прийшли на землю оцих ільменських словен, і каже літопис, що навіть по запрошенню, і там встановили якби своє панування. І наш літопис теж стверджує те, що Аскольд і Дір були теж князями в Києві, але, як ми говорили з вами і доводили це так само, що, що наш літопис, на жаль, був фальсифікований дуже багато разів. І сам Нестор, <laughs> на жаль, цей Нестор, якого ми знаємо сьогодні як такий Нестор-літописець, відзначаємо його свято, був одним з перших фальсифікаторів, який переписував цей же літопис Аскольда на свій лад. Да? Тобто він робив це в певному сенсі свідомо для того, щоб вивищити нову династію, династію Володимира і Ярослава, і показати їхню велич, да, що от християнство прийшло на Русь виключно через Володимира, і Володимир тому він є святий, він мав багато дружин, він був, жив в язичництві, був такий поганий, але от він прийняв Христа, і в його житті все змінилося. Да? І оце, в принципі, ми з цим згідні. Я думаю, Володимир дійсно, напевно, помінявся в якійсь мірі, прийнявши християнство, прийнявши Христа і ставши просвітленим Словом Божим, але тим не менше заслуги, які попередні князі здобули для цієї держави, на жаль, були приписані Володимиру. І були приписані досить незграбно, тому навіть ми минулий раз говорили з вами про цю бесіду, яку мав, яка відома, да, бесіда князя Володимира з філософом і вибір релігії Володимиром, вона є просто списаною і незграбно, причому списаною з літопису Аскольда, оскільки там є маса анахронізмів, і один з них найбільший є те, що Володимир ніби спілкується з хазарами, і хазари йому пропонують прийняти юдаїзм. Да? І, напевно, сам автор цього літопису, який жив в тисячу сотих роках, вже і забув, що більше ніж сто років перед тим, а точніше в дев'ятсот шістдесят п'ятому році, батько Володимира, князь Святослав, зруйнував хазарський каганат, зробивши туди великий похід на Волгу і розбив хазарів, і з того часу хазари вже перестають бути політичною силою і домінантом в Європі. Тому вони вже ніяк не могли Володимиру в якійсь мірі проповідувати юдаїзм, тому що хазарський каганат втратив свою державну цілісність і єдність, і він просто перестав вже існувати. І от що нам говорить про подальші події наш літопис. Він каже, що от було, було ці два князя, було два мужа в Рюрика, обидва не з племені його. І от він вже починає оце видумувати. Було два мужа в Рюрика, не з племені його, але бояри. Да? От він каже, було два мужа, е, типа, от, але вони не були Рюриковичами, вони не належали до цієї святої династії Рюрика, але вони були бояри. Вони, вони відпросилися І звали їх Аскольд і Дір. І відпросилися вони в Царгород із родом своїм, і пішли вони по Дніпру, і коли пропливали мимо, побачили на горі невелике місто і спитали, чи є це місто? І їм відповіли, було три брати, Кищак і Хорив, які збудували це місто, і вони померли. А ми живемо тут, рід їхній, і платимо данину хозарам. Аскольд же і Дір залишилися в цьому місці, зібрали в себе багато варягів і стали володіти полянською землею. Рюрик же княже в Новгороді. Да, і от е, Аскольд, е, кажу, Нестор, <laughs> каже неправду вже відразу, що от в Рюрика ніби було два якісь боярина, і він їх відпустив походом на, це, на Константинополь. І це виглядає трошки сумнівно, тому що така субординаційна незалежність, я думаю, не могла би існувати в той час. Вона би мала бути спрямована на, на одну династію, на один рід. І от питання є, чому сам Рюрик не пішов походом на Константинополь, такий, скажімо, жирний проект, або не послав туди свого брата, або іншого брата, а послав якихось невідомих бояр. Хоча, тим не менше, ім'я Аскольд дійсності є скандинавським, і найкраще воно дійсно перекладається зі скандинавської мови, і в перекладі воно означає Асколдус, що означає така божественна чаша або божий шолом. Десь от такі от, тому що аси, ас – це Бог по, по-скандинавськи, на їхній мові, вони вірили в цих богів, асів. І отже, Аскольд, найкраще ім'я перекладається зі скандинавської, і в дійсності, швидше всього, він і був вікінгом, він якимось чином організував оцих полян, організував оцих людей, і в дійсності він вчинив цей похід проти Константинополя. Але от далі наш літопис пише, що от рушили війною Аскольд і Дір, от ми читаємо далі про ту, про ті самі події, які ми з вами говорили. В літо царя Михаїла, і прибули вони до Константинополя, і от і мали цей, цей похід, але цей похід якраз шістдесят шостого року він був невдалий. І човни їхні поламано, і їх мало врятувалося, і повернулися додому. І от, власне, причиною хрещення, да, того, що Русь Аскольдова прийняла хрещення, заключається в тому, що е, похід був невдалий. А вони в дійсності потерпіли поразку, і багато човнів, багато кораблів, багато людей загинуло. І їм потрібно було з візантійцями укласти угоду. А візантійці, як ми знаємо, укладали угоду, чи римляни на той час, чи будь-хто, тільки через посередництво церкви, тільки через хрещення. І тому Автор знову ж таки промовчує. От в нас, і, на жаль, у нас є в літописі дуже багато цих пробілів, де от е, греки доповнюють його, да, що хрещення відбулося в шістдесят сьомому році, а Нестор нічого далі тут не пише про це. І далі в нас є пробіл шістдесят восьмий рік, і є тільки вставочка коротенька, рік шістдесят дев'ятий, вісімсот шістдесят дев'ятий, де написаний знову анахронізм, що хрещена була вся земля болгарська. Ми знаємо з історії, що земля болгарська або болгари самі з царем їхнім Симеоном прийняли християнство чотири, верніше, чотири роки перед тим, в вісімсот шістдесят четвертому, вісімсот шістдесят четвертому році, тобто навіть п'ять років перед тим. І тобто, швидше за всього, в лі-, в, і це вплітається в цю загальну конву реставрованого літопису, що хрещена була не вся земля болгарська, а вся земля руська. Тобто вся Русь на той час до вісімсот шістдесят дев'ятого року була хрещена Аскольдом і його групою, його боярами. А питання, звісно, є, чи була вона хрещена, ну, так, нормально, як би ми сьогодні сказали, як, як ми це робимо, коли людина приймає хрещення добровільно, коли а, вона обирає свій шлях і свою віру а, без примусу. А, звісно, швидше всього, що ні. А, на жаль, хрещення Аскольдове, як і хрещення, яке провів пізніше Володимир, а, було в більшості насильницьким, і в нас навіть збереглися такі приказки з того часу, часу Володимирового, що Добриня хрестив вогнем, а Путята хрестив мечем. Тобто десь отакого роду хрещення відбувалося. На жаль, і звісно, люди були язичники, люди були неписемні, люди були забобонні, і їх просто в великій мірі, швидше за все, перетягували з одної їм природньої релігії, от язичництво було для них цілком природньо, нормально, в щось не зовсім для них зрозуміле, але вигідне політично, вигідне з точки зору держави, з точки зору князя. І, напевно, правильне. Я от думаю, що якби от, от держава з часів Аскольда збереглася, да, якби не прийшли оці варварські знову варяги і не знищили те, що надбув Аскольд вже на той час, тому що, зверніть увагу, він хрестив Русь ще за сто років до Володимира. Да? А наша держава могла би мати оцей цивілізаційний стрибок і і, і, і знайтися десь в світі з кращими позиціями. Бо, на жаль, та трагедія, до якої ми підходимо, зупинила те, що ми би назвали сьогодні цивілізаційним шляхом нашої країни аж на, на, на сто років, а може навіть і на більше років. Да. І е, далі, от, власне, є витяжка, швидше всього, знову ж таки, е, з Аскольдового літопису, ми не будемо її переповідати, бо автор е, тут вставляє історію про Кирила і Мефодія, про якого ми будемо з вами говорити, як він хрестив сусідів наших за Карпатами моравських князів. І от Моравська держава, вона постає в той самий час, і от християнство поширюється знову ж таки через цих двох людей, через Кирила і Мефодія. І от знову в нас є пробіл, на жаль, оцей пробіл, який не зберіг наш літописець. Дуже цікаві, напевно, події були важливі. Фактично він усуває цілих десять років і починає знову писати літопис сімдесят дев'ятого року, вісімсот сімдесят дев'ятого. Він пише, що помер в Новгороді Рюрик і передав князіння своє Олегові, родовичеві своєму, і віддав на руки йому сина свого Ігоря, бо той був е, вельми на ту пору малий, да, був вельми дєтіск, як по ньому написано. Да, і оці варяги, е, вони передають Рюрик, да, е, його насправді звали Рорік, а Олега не звали Олег, нам це вже Олег, це наша інтерпретація. Олега звали Хельг, це було його дійсно ім'я, Хельг, Хельгу, і це слово Хельг з скандинавської перекладається як святий. Тобто він був, очевидно, якийсь як жрець, святий, його назвали, це було його ім'я. І, до речі, Ольга, її ім'я теж не Ольга. Ми кажемо, княгиня Ольга, вона не була Ольгою, вона була Хельгою. Вона була теж з роду вікінгів. І Ігор теж не був Ігором. <laughs> Хто ж він був, Ігор, князь цей? Він був Інгваром. Він був теж вікінгом, варягом. І оця варяжська династія, вона приходить на Русь. І от ми читаємо, що оцей, після смерті оцього Рюрика Олег Хельг збирає велику частину оцих варягів, вікінгів, і пливе по Дніпру. І оцей шлях був відомий з варягів греків, тобто з Північного моря до, до Чорного моря. І він припливає в Київ. І от є така досить трошки навіть смішна історія, але правдива. У вісімсот вісімдесят другому році, вісімсот вісімдесят другому році Виступив у похід Олег Хельк і взяв з собою багато воїв, і прийшли вони до Смоленська з кривичами, і взяв він місто, і посадив там своїх мужів. Звідти пішов униз і взяв Любич, і там посадив своїх мужів, і проплив він до гір Київських. І узнав Олег, от для нього була дивина, і взнав Олег, що тут князюють Аскольд і Дір. І він так, ха, сказав, Аскольд і Дір тут князюють, <laughs> а яким це дивом? І от він, і він сховав е, своїх воїнів у човнах, а інших залишив позаду, а сам пішов до них, несучи на руках малого Ігора, цього Інгвара, і пішов він до Угорської гори, і сховав решту своїх, і послав сказати Аскольду і Діру: ми купці, і йдемо до греків від Олега і княжича Ігора, прийдіть до нас, до родичів своїх. Коли ж Аскольд і Дір прийшли, вискочили всі ці вої, заховані в човнах, і сказав Олег Аскольду і Діру: не князі ви і не князівського роду, а я князівського роду. І коли винесли на руках Ігоря, промовив він: це син Рюриків. І убили Аскольда і Діра. Да, і от <clears throat> отак описує наш літописець. І події ці, за його версією, напевно, швидше всього, відбулися на так званому Угерському. Якщо ви знаєте Київ, і от це якраз є права сторона Дніпра, якраз от де метро в'їжджає на станцію Дніпрова, так вона, здається, називається, від Арсенальної, і на станція Дніпро, так вона і називається. І от там добре видно цю гору, гору Угерську, і от туди десь приплили, приплили, згідно цієї версії, вже літопису, ці човни, човни варягів. І от вони викликали, якось вони викликали до себе Аскольда і Діра. Дивно, що вони їх викликали, тому що якщо брати історично, ми знаємо, що княжий палац князівський, він знаходився дуже далеко. Якщо ви собі уявляєте Київ, він знаходився на вершині Андріївського узвозу, там, де, там, де власне, сьогодні знаходяться залишки Десятинної церкви, там, де Міністерство закордонних справ, там, де Михайлівський собор, де Свята Софія, там був град, там було місто. Да. Уявити собі, що Аскольд пішов туди зустрічати цих купців, є трошки дійсності дивно, але тим не менше. За, за версією Нестора вони пішли туди, і от пішов Аскольд, і пішов Дір, і оці варяги, вони вискочили і вбили князя, його зарізали, одного і другого, і от написано, що Аскольда поховали на тій же горі, де сьогодні є Аскольдова могила, тобто на правому березі Дніпра, в районі метро Арсенальна. Там от є цей парк, і там от до сьогоднішнього дня є ця Аскольдова могила. А тіло Діра, він написав, написано тут, понесли чогось до церкви Святої Орини, десь аж туди. А церква Святої Орини або Ірини знаходиться в районі Софіївськ-, Софіївської церкви, в районі от Граду самого. Тому є трошки незбіг і нелогічність. Да? Минулого разу я висловив версію, що ніякого Діра не було, що літописець не розумів, що Дір – це не був якийсь співкняжич Аскольда. Аскольд був, про це пишуть греки, про це говорить історія, про це говорить. Але чи був Дір? Я думаю, що його не було. Тому що Дір, і завжди от цікаво, що в літописі от іде так Аскольд і Дір. І воно навіть як напрошується фонетично, це звучання Аскольд Адір. І ми говорили з вами, що Адір, оскільки ми знаходимося в цих вісімсот шістдесятих роках, і це ще є час хазарського каганату, да? І оскільки євреї, єврейський каганат, він ще є досить сильний, і в Києві так само, і ми читаємо в багатьох джерелах, що євреї називали Київ по-своєму, вони називали Київ Самватас, тобто місто суботнього спочинку. І вони називали річку Дніпро Барухом, тобто в перекладі Барух означає з єврейської благословенний. Нічого дивного, що князь Київський міг взяти собі титул єврейський, тому що з єврейської мови слово «адір» Адір означає <clears throat> і перекладається як шанований або великий. В євреїв є місяць, який так і називається місяць Адір, і це один з їхніх великих місяців. І теж, от, якщо ви... І це не є дивно, до речі, от Йосиф Флавій, відомий єврейський історик, який прийняв оце фамілію Флавій, він був керівником повстання євреїв в Кесарії проти римлян. Це ми вертаємося з вами десь в перше століття від Різдва Христового, приблизно шістдесят третій, здається, чи шістдесят шостий рік від Різдва Христового. То Йосиф Бен Йосиф, так він називався, як керівник повстання євреїв проти римлян, він прийняв цей титул Адір, його так і називали, Йосип Адір, тобто Йосип Шанований, Йосип Великий. Да. Тому нічого дивного для нас не буде, якщо е, Ми ствердимо, що Аскольд мав цей титул, титул Адір, і це вписується в канву насправді титулів, бо, наприклад, титул князь ще не був поширений на Русі, тому що князь – це слово е, взяти від, від німецької. Князями себе не називали так само слов'янські лідери, вони в більшості називали себе жупанами. Скандинави, вікінги, вони мали своїх вождів, які називалися конунгами. Східні племена, да, вони називали своїх лідерів каганами. І от пізніше навіть і Володимир, і Ярослав фігурують в нас е, як під титулом Каган. Да. Тому, е, швидше всього, от Аскольд міг мати це друге, цей, цей титул Адір шанований. Але я не буду на цьому, звісно, стверджувати і казати, що Діра не було взагалі. Це, е, на жаль, це лише гіпотеза, е, вона не є наразі підтверджена, але я думаю, що вона має право на існування. І е, ще один доказ, і, от, і винесли, написано, і поховали їх на горі, тепер називається Угорською, і там Аскольдова могила, де Ольмин двір, а Дірова за церквою Святої Орини став Олег князювати. І боярин Ольма збудував на цьому місці, на місці могили Аскольда церкву. Да? І от ще один матеріальний доказ того, що Аскольд був християнином, є те, що на нього, на його могилі була збудована церква. Власне, ніхто би міг, ніхто би таке не зробив, ну хто би на місці язичницького князя, якби він просто був язичник, будував церкву. Це було абсурдно. І тому це є, це є прямий доказ, і та церква знаходиться до сьогоднішнього дня. Якщо ви є в Києві або будете в Києві, сходіть туди, це дуже таке навіть сакральне місце для киян. Там, до речі, поховані хлопці, які називали це героями Крут. Багато з тих студентів, які загинули під Крутами, їх поховали на Аскольдовій могилі. Там є парк і, і такі взагалі живописні місця над Дніпром. І сама церква, звісно, вона перебудована в часи Російської імперії. Я там був. І навіть там церква, до речі, церква Миколая. І от чому вона Миколая? Тому що Аскольдове хрестильне ім'я, коли Аскольд хрестився, ми знаємо, що при хрещенні в церквах дають друге ім'я. Ну, і тому Аскольд прийняв ім'я Миколай. І от церква Миколая, вона є до сьогоднішнього дня.
І от такою закінчилася трагічною подією ця перша спроба Русі прийняти християнство і на такому державному рівні. А на, на другий раз ми будемо говорити про, про Олега, якого наш навіть відомий історик, ще навіть радянський Рибаков назвав безславним конунгом, да, який прийшов невідомо звідки і подівся невідомо куди. І от про його язичництво і про причини, чому він все ж таки вбив Аскольда. А причини все ж таки є, і вони криються в християнстві. Да, тому що Олег, або цей Хельк, виступає в нас в літописі і в історії як ярий язичник. Ви пам'ятаєте цю історію, що він прийняв свою смерть від, від змія, від свого коня, де там навіть цей вірш, я ще з дитинства пам'ятаю, там, «Скажи мне, кудесник, любимец богов, що буде там в житті со мною». Да? І от він, він спілкується з тими кудесниками, да? Він спілкується з тими волхвами, тобто він є представник старої язичницької релігії, і от швидше всього вбивство Аскольда заключалося в тому, що язичники, вони підняли проти нього повстання, і вони знайшли своє якби таке втілення от в цьому Олегові, найняли його і здійснили свою криваву справу. Да? І, от, і, і над тим самим, я би сказав, що притормозили, пригальмували розвиток нашої країни на, на більше ніж на сто років, цивілізаційний розвиток, да, який могла би зробити Русь, Україна на той час. Але, звісно, все в Божих руках, і ми віримо, що Бог має план, і ми бачимо тут теж неймовірну річ, що неможливо затоптати Божу справу, да, Бож, Божу ідею, і вона все рівно проросте. І якби е, це поганство, я його вважаю, ну, двояко, воно з одного боку народне, а з іншого боку воно демонічне. Е, на жаль, не намагалося задавити Слово Боже і Божий план. Божа сила і Божа правда все рівно проросте. І ми це побачимо пізніше в тій самій княгині Ользі, яка продовжить справу Аскольда, і в тому самому її внукові Ярополкові, до речі, який теж був християнин, брат Володимира, і Володимирі самому, який вже остаточно завершив цей процес християнізації Русі в дев'ятсот вісімдесят восьмому році, але, на жаль, тільки через сто років, більше навіть через, після цих важливих подій. Дякую, що були з нами. Всіх благословень.